У 100-тисячному Кам'янці-Подільському нині проживає більше 500 сімей переселенців із східних областей України та Криму. Більшість родин винаймають житло за власний кошт, частина тимчасово живе в гуртожитках. Проблему із забезпеченням постійним житлом переселенців у місті над Смотричем вирішити можна. Міська влада готова відремонтувати і віддати під житло гуртожиток профтехучилища, але Кабінет міністрів дозволу поки що не дає.
Питання на рівні Кабінету міністрів. На жаль, на сьогоднішній день відповіді ми ніякої не отримали. Час йде, люди проживають 500 сімей, їм жити нема де. Досить того, що не вистачає коштів для того, щоб прожити, роботи не так багато. Але якби ми могли зараз це питання вирішити хоча б частково і надати їм житло по мінімальній ціні, не такі, як вони сьогодні платять за квартиру, це набагато би допомогло для всіх сімей.
Листи звернення з проханням передати гуртожиток на баланс міської ради чиновники пишуть з 2014 року. Міністерство освіти також проти бажання міських посадовців допомогти переселенцям. Міський голова впевнений, це питання потрібно вирішувати негайно.
Просто не розуміє, в яких умовах проживають люди, що таке покинути рідну домівку і приїхати в чуже місто, і коли ніякої допомоги нема. Тому я думаю, що це питання, от нагально, в цей момент, коли йде війна, його потрібно вирішити якомога швидше.
Доки це питання не вирішать на самому верху, більш ніж як тисячу переселенців, третина з яких діти, проживатимуть у тимчасовому житлі, без належних зручностей та надії на власну домівку. Адже жодна програма надання безоплатного чи пільгового житла державою так і не фінансується.